В день святкування міста Українка Обухівського району до патрульної поліції надійшла інформація про знайдення жіночки, яка в безпритомному стані перебувала на землі. По прибуттю працівників поліції жіночки були ознаки насильницької смерті, на шиї останньої знаходилася тканина з його же плаття. Під час проведення заходів щодо встановлення особи злочинця нам було встановлено, що він є мешканцем Кривого Рогу. Нами було дані прикмети, нами було дані приблизні маршрути, за якими він міг рухатися. І при виході з автобуса в самому Кривому Розі даний громадянин був затриманий, після чого передано працівникам Обухівського відділу поліції. За фактом вбивства жіночки було відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Фігуранти дають правдиві покази, проводимо документування та ряд експертиз для доказу щодо виновності зазначених громадян.